Є трансформери, а є трансморфери, є Uncharted, а є Unearthed Trail of Ibn Battuta. Я пройшов увесь цей підробний Uncharted і от що зрозумів. Насправді ніхера я не зрозумів, але була спокуса зробити відео дуже серйозним. Знаєте, як в десятих роках на Ютубі любили взяти якесь відверте говно і зробити огляд, вдаючи, що це легітимний шедевр. Або стилізувати розповідь під галіме відеоесе, двадцять хвилин зачитувати цитати Сартра чи Бодріяра, а про саму гру не сказати ні слова. Але це все зайве. Щоб донести просту думку про те, що Unearthed погана гра, не потрібен якийсь додатковий шар іронії чи псевдоінтелектуалізму. Unearthed Trail of Ibn Battuta – це арабський клон Uncharted, або, якщо хочете, мем про Drake Face, який перетворили на майже повноцінну гру. Майже повноцінну, тому що Unearthed планували зробити епізодичною грою, як Life is Strange, наприклад. Але, як найчастіше й буває, вийшов тільки один епізод і на тому все закінчилося. Щоб пройти весь наявний сюжет і пограти в додатковий режим, потрібна десь година. Гру можна взяти в Steam за дев'яносто дев'ять гривень або в пі ес Store для PlayStation три за двадцять чотири гривні. Я, звісно, обрав другий варіант. Не тільки тому, що жлобив платити за це непорозуміння, а й через те, що Unearthed – це офіційно найдешевша гра на пі ес три. Якщо відсортувати всі ігри за ціною, вона йтиме першою після безкоштовних демок. Просто прикольно мати такий артефакт в колекції, та ще й ачівки є. А якщо трохи заморочитися, Unearthed можна встановити на мобільні платформи або навіть на консоль Ouya, якщо вона взагалі ще у когось є. Але в цьому випадку доведеться мати справу з джейлбрейком і усілякими рут-правами, тому що із мобільних магазинів гру вже давно видалили. Хтось навіть не полінувався і зробив порт Unearthed для пі ес Vita, який можна скачати на GitHub. Іронічно, що навіть підробний Uncharted так і не вийшов на Xbox, хоча початково були плани випустити гру на платформі Microsoft, а також на Nintendo Wii. В процесі розробки згадки про ці консолі по-тихому видалили. Окей, про що, власне, Unearthed Trail of Ibn Battuta? Відповісти на це питання не те, щоб дуже легко, враховуючи, що вийшов лише один епізод із сюжетною зав'язкою. В центрі історії два персонажі – Фаріс Джавад і його сестра Данія, які типу займаються археологією і пошуком скарбів. Перший епізод розбитий на шість коротких рівнів, лише один з яких схожий на повноцінну локацію.
Все починається в офісному хмарочосі. Поранений Фаріс пробивається через натовп озброєних мужиків до офісу головного злидня, де тримають його сестру. Головний герой вибиває двері в офіс, і на цьому моменті рівень закінчується, і нас переносять на три тижні назад. Хто цей злодій, на якого працюють найманці, із самої гри дізнатися неможливо, але на Вікіпедії пишуть, що це Квінтон, контрабандист, який торгує усілякими старовинними речами. На другому рівні головні герої опиняються в Єгипті, де вони мають намір за будь-яку ціну затумбрейдити храм фараона Яхмоса. Це найдовший і найбільш насичений механіками рівень Unearthed. Тут є акробатика, простенькі загадки, перестрілки, стелс, рукопашний бій і навіть дають покататися на радіокерованій машинці. За допомогою неї Фаріс натискає плити, щоб зробити собі місток. Коли я це побачив, у мене на якусь мить сталися флешбеки із джі ті ей і Duke Nukem Forever, але все обійшлося. Тут просто треба проїхати вперед, а потім проїхати назад. Ніяких тобі таймерів чи перегонів з ворогами. Інша смішна механіка – рукопашні бої один на один. Під час її створення розробники, здається, надихалися Omikron The Nomad Soul Девіда Кейджа. В ній у битвах з деякими ворогами гра теж любила перетворитися на поганий файтинг. В Unearthed та сама ситуація. Камера фіксується з боку персонажів, а зверху з'являються лінійки життя. Хоча в записах проходження пе ка-версії цього інтерфейсу чомусь немає. Це прям комедія. Бійці махають ногами як школярі на перерві, а про хітбокси чи якісь прийоми я взагалі мовчу. Вони відсутні. Після того, як Фаріс знаходить коштовності в храмі, приїжджають найманці Квінтона, і тепер треба бектрекатися на початок рівня, паралельно відстрілюючи ворогів або знімаючи їх за допомогою гумористичного стелсу. Командує найманцями стереотипний амбал. Катсцена зустрічі з ним – найсмішніший епізод гри. Ясно, що задумка була зробити типу круту і веселу сцену, як в Uncharted, але вийшов гомоеротичний скетч. Герої перемагають амбала і тікають на багі по пустелі. Під час поїздки треба відстрілюватися від ворогів, а в кінці забороти боса гелікоптера. Після цього показують катсцену з командиром найманців, який без видимої на то причини починає проголошувати промову коміксового злидня про те, як він знайде і знищить Фаріса і Данію.
I will flip every rock in every desert, and when I find them, they will beg me for death.
Це настільки ж погано, як і монологи з фільмів якого-небудь Майкла Дудікова. Взагалі видно, що сценарист гри хотів писати більш-менш живі діалоги, але майстерності не вистачило. Як і годиться, майже всі розмови – це просто експозиція, але іноді герої намагаються вставити кілька реплік про телешоу або їжу.
Але у випадку з монологом Амбала у арабського Тарантіна стався writer's block, і вийшло те, що вийшло. Врятувавшись від найманців, головні герої отримують телефонний дзвінок від загадкового мужика на ім'я Рашид Аль-Калабі. Він каже, що у нього є дещо цікаве, і запрошує Фаріса і Данію в Марокко. Прибувши на місце, головні герої дізнаються, що у Рашида є щоденник письменника, який описав подорож мандрівника Ібн Батути. В цьому щоденнику є згадка про якісь загадкові і прокляті скарби. Рашид хоче знайти ці багатства за допомогою Фаріса і Данії. Геймплейно цей відрізок гри являє собою просто ходіння по одній вузькій вулиці. Бігти не можна, треба просто йти вперед і слухати розповідь. Коли герої добираються до помешкання Рашида, вони бачать, що один з бандюків Квінтона поцупив щоденник. Фаріс кидається його наздоганяти, але не встигає нічого дізнатися, тому що грабіжника підстрілює снайпер, який невідомо звідки взявся. Щоденника у бандита з собою немає. На звуки пострілу прибігає поліція, і Фарісу треба швидко тікати. Тут знову починається комедійний стелс. По-тихому треба дістатися до машини Рашида. Фінальна місія – перегони з ментами. Треба просто кілька хвилин кататися по скопіпащеним вулицям, не порушувати нічиїх планів і не врізатися в поліцейські машини. Управління в іграх взагалі важко описувати словами, а управління транспортом в Uncharted описати ще важче. Просто уявіть найгірший можливий варіант, і це буде приблизно воно. Машина погано повертає, її постійно заносить, вона перевертається, просто заїхавши одним колесом на тротуар. До того ж, у цього корча є ще й шкала здоров'я, але шкоду завдають тільки зіткнення з машинами поліції. Усі інші перешкоди можна сміливо врізатися, не боячись наслідків. І це я вже грав у пропатчену версію, в якій наче як покращили керування. Що там було до того, навіть не хочу уявляти. І це, власне, фінал гри. У катсцені Рашид каже, що якраз у цій самій машині він дуже зручно зберігає копію вкраденого щоденника. І все. В кінці показують кадри із фільма Journey to Mecca, який теж присвячений мандрам Ібн Батути, а потім напис To be continued і короткий тизер другого епізоду, зібраний зі стокових фотографій і пафосного закадрового голосу, який обіцяє, що ставки будуть високими, а небезпека небезпечною. Після проходження сюжету відкривається survival режим з відстрілом хвиль ворогів і розділ з бонусами в головному меню, в якому можна глянути буквально кілька концепт-артів та інших картинок, але нічого цікавого.
Survival режим насправді ніякий не survival, тому що вмерти в ньому ще треба постаратися. Можна навіть особливо не бігати по локаціях, а просто стояти і чекати, коли зомбі, мумії та інші монстри самі підійдуть до тебе або застрягнуть в найближчій текстурі і стануть легкою мішенню. Ясна річ, що у дві тисячі двадцять п'ятому Unearthed виглядає і сприймається як повне говно, як гра, яку по приколу зробили двачери. Приблизно так само вона сприймалася і в рік виходу, у дві тисячі тринадцятому. Але я не іронічно вважаю, що якби ця гра у більш розширеному варіанті вийшла в дев'яносто дев'ятому, зараз вона б мала невелике, але вірне ком'юніті ностальгаторів, які б знімали відоси про забуту годноту із минулого. За півтори години, які я провів у Unearthed, головний герой один раз провалився під текстури і один раз гра намертво повісила консоль, що її довелося перезавантажувати вручну. Якщо чесно, я очікував гіршого результату, тож це навіть свого роду плюс. І тепер, коли ми всі приблизно розуміємо, що це за гра, треба розібратися, хто її зробив, які були плани і, головне, спробувати розкрити загадкову справу про англійську озвучку Unearthed і дізнатися, до чого тут Джоел із The Last of Us. Розробила Trail of Ibn Battuta студія Semaphore, офіс якої розташований в Саудівській Аравії. Semaphore – це типу ігровий підрозділ компанії Семанур. В деяких прес-релізах взагалі пишуть, що це перша саудівська ігрова студія, але я не впевнений щодо цієї інформації. Разом ці контори займаються створенням навчальних і тренувальних програм, інтерактивних екскурсій, якихось ві ар-досвідів та іншої мультимедіа-продукції. Семафор співпрацює з Міністерством комунікацій та інформаційних технологій Саудівської Аравії, а також з різними виставками, фундаціями і технологічними інкубаторами. Простіше кажучи, звичайній людині досить важко зрозуміти, що вони конкретно роблять. Але нас цікавлять відеоігри, і на сайті студії є перелік регалій Семафор. Зокрема, розробники пишаються, що їхні ігри представлені в PlayStation Store, Steam і в магазині консолі Ouya, а також тим, що вони приймали участь в і три дві тисячі шістнадцять в рамках пі сі Gaming Show. Я подивився на цю їхню участь. Вона полягала в тому, що на пост-шоу з'явився мужик, який п'ять хвилин розповідав про гру, якою займається студія, а ведучий, якому явно плювати на якусь незрозумілу арабську байду, зображав щиру зацікавленість, тому що треба відпрацьовувати гроші. Якщо що, ніякого засудження, пі сі-геймеру треба на що жити, а саудити точно не пожлобили грошей.
Прогрівати гоїв щодо Unearthed Trail of Ibn Battuta почали ще в дві тисячі одинадцятому, за два роки до виходу гри. Прес-релізи Semaphore тих часів – це прямо мистецтво. В них Unearthed називали унікальним міксом із платформінгу, рукопашних боїв, перестрілок і стелсу. Казали, що гра має структуру телесеріалу з окремими серіями і кліфхенгерами. Обіцяли, що в ході сюжетної кампанії Unearthed гравці зможуть відвідати Дамаск, Олександрію, Дубай та інші міста Середнього Сходу. Флексили тим, що їхня ігрулька буде одним із перших проєктів, створених на Unity для PlayStation три. І запрошували всіх пограти в мультиплеєрний спін-офф, який вони створили для Facebook. Окрім цього, розробники публікували скріншоти, усілякі смішні трейлери і головну музичну тему, супроводжуючи її артом, підозріло схожим на опенінг Uncharted три. На сайті Unity представники Semaphore ще й досить активно відповідали людям, які писали, що вони роблять галімий клон Uncharted. Але іноді на заваді комунікації ставав мовний бар'єр. Наприклад, в цій відповіді не до кінця зрозуміло, в яку сторону воює ком'юніті-менеджер студії. Перша саудівська гра для пі ес три потроху рухалася до релізу, який теж не обійшовся без проблем. Semaphore планувала випустити Unearthed одразу на усіх можливих платформах, але все зіпсував Steam Greenlight. Люди чомусь відмовилися голосувати за цей чудовий проект. Вихід на Android теж відклали, але що сталося в цьому випадку, достеменно невідомо. В травні дві тисячі тринадцятого Unearthed вийшла на iOS та пі ес три і очікувано отримала свої одиниці, двійки і трійки від видань, які все ж ризикнули все пограти. Навіть ай джі ен Middle East потопив своїх земляків, поставивши грі три із десяти. В коменти до цієї рецензії навіть прийшов сценарист і геймдиректор Unearthed, який дипломатично подякував за критику і пообіцяв, що в другому епізоді все точно буде краще. А ще він образився на жарти про шаурму і хумус. Да. Другий епізод, як ви розумієте, ніколи так і не вийшов, але робота над ним наче як велася. Але спершу студія випустила золоте видання Unearthed. Золоте видання In Question – це просто великий патч зі ста двадцятьма фіксами, в якому виправили найдурніші помилки. Наприклад, перезаписали арабську озвучку, щоб прибрати з неї ехо, і зробили машини менш стрибучими на дорозі. А ексклюзивно для пе ка-версії ще й додали чотири ка текстури, підтримку три де окулярів, хроматичні аберації та інші радощі життя. Коротше, повний комплект.
Більш-менш предметні розмови про наступний епізод Unearthed почалися всередині дві тисячі чотирнадцятого року. Студія Semaphore, вочевидь надихнувшись Assassin's Creed, пообіцяла, що в другому епізоді події відбуватимуться одразу в двох часових лініях – в сьогоденні і в середні віки. Буде одразу кілька іграбельних персонажів, кожен зі своїм геймплеєм. А головне, дадуть пограти за самого Ібн Батуту. Коли відбудеться реліз, уточнювати не стали. Після цього анонсу про другий епізод більше не згадували. Ніхто не цікавився його долею, а студія просто мовчала. Замість продовження Unearthed в дві тисячі шістнадцятому Semaphore випустила в ранньому доступі Badia Desert Survival – однокористувацький виживач про арабську пустелю часів Першої світової війни. Тут все стандартно для подібних ігор. Процедурно згенерований світ, збір ресурсів, крафт усілякого барахла і безкінечні аванпости з ворогами. В майбутньому обіцяли додати мультиплеєр, морські подорожі і можливість побудувати власний корабель, а також згенеровані гробниці з лутом. З цією грою теж якось не вийшло. Навіть анонс Battle Royale спін-оффу не допоміг підігріти до неї інтерес. Піковий онлайн в тридцять вісім людей поховав проєкт, і Semaphore забила на його підтримку. Останнє оновлення для Бадія вийшло більше п'яти років тому, але її все ще можна придбати в Стімі. А далі починається якийсь шизо-таймлайн. Semaphore офіційно оголосила, що другого епізоду Unearthed не буде. Натомість студія зробить повноцінний сиквел. Але коли саме стався цей анонс, зрозуміти дуже важко. Десь пишуть, що це відбулося в дві тисячі вісімнадцятому році. Але пост з анонсом на сайті студії датований дві тисячі шістнадцятим. Але приблизно той самий текст Semaphore публікувала і в дві тисячі п'ятнадцятому, і в дев'ятнадцятому роках. Як би там не було, в продовженні розробники пообіцяли виправити всі помилки. По-перше, вирішили змінити назву з Unearthed на Al-Rikaz, оригінальну арабську назву гри. А також пообіцяли відмовитися від епізодичної системи розповсюдження, змінити рушій з Unity на Unreal Engine чотири і не займатися херньою з випуском гри на мобільних телефонах, а зосередитися тільки на основних платформах пі ес чотири, Xbox One і пе ка. Після такого багатообіцяючого старту Semaphore вже традиційно просто перестала будь-що розповідати про гру. Аль-Ріказ не вийшла досі і, вочевидь, вже ніколи й не вийде. Остання згадка про неї, яку мені вдалося знайти, датується дві тисячі двадцятим роком. Геймдиректор гри Ахмад Джадала флексив перед кимось у Твіттері, що працює над таким крутим проектом, який змінить усю ігрову індустрію на Середньому Сході. До речі, цей геймдиректор називає себе award-winning, тобто хтось колись видавав йому нагороди за його роботу.
Враховуючи те, що він з'являвся в титрах лише двох проєктів, це все звучить як перебільшення. Окрім Unearthed, про нього згадують лише в титрах Broken Sword п'ять, тому що він задонатив на гру на Кікстартері. Сам Ахмад пише, що на старті своєї кар'єри отримав нагороду за розробку браузера під назвою Яхаді, а на сайті Семафора є згадка про те, що їхня контора колись отримала нагороду Best Arab Game. Правда, незрозуміло, за яку саме гру. Загалом на цьому історія Unearthed добігає кінця, але без відповіді залишилося одне питання. Що забув Трой Бейкер у титрах цієї гри? Щоб хоча б наблизитися до розкриття цієї таємниці, довелося провести цілу спецоперацію, в ході якої наш монтажер Микита все ж зміг відкопати ультрарідкісне відео, на якому Трой Бейкер захоплено розповідає про роботу над Unearthed Trail of Ibn Battuta. Правда, від знаходження цього відео ситуація зрозумілішою не стала. Зараз спробую пояснити. Про Троя Бейкера згадують не тільки в титрах, про нього написано і на сторінці гри в Steam. Прям окремий пункт цьому присвячений. Я пішов розбиратися, кого ж він озвучив, але всі знайдені джерела не давали ніякої інформації. На I M D B і MobyGames не вказано, кого саме Трой озвучив. А на декількох форумах, на яких люди задавалися тим самим питанням, відповіді знайти не вдалося. Тоді я вирішив піти шляхом виключення і просто ще раз послухати усіх п'ятьох озвучених персонажів у грі. Данію відкидаємо одразу, Трой хоч і дуже талановитий хлопець, але озвучити жінку не потягне. Головний герой Фаріс і хитрий дід Рашид говорять голосами Джефа Росіка і Девіда Лоджа відповідно.
Remind me again, Dania, what am I risking my life for?
A very interesting proposition.
Залишаються два персонажі – гопнік, який викрадає щоденник, і амбал з крінжовим монологом.
Go to hell. You, you won't get a word from me. Don't worry, we will follow them right away. What do you mean, forget about it? My men will get them by the hour.
І жоден з них не говорить голосом Троя Бейкера. У гопніка взагалі одне речення тексту перед тим, як він помирає. Я пішов шукати далі і на Reddit знайшов посилання на відео, яке, як обіцяли в коментарях, мало прояснити ситуацію. Звісно ж, це відео виявилося приватним. Я спробував його відкрити через веб-архів, але не зміг. Тоді звернувся до Микити, і йому таки вдалося відновити цей відос. Біда тільки в тому, що це відео нічого не пояснює. В ньому дійсно є Трой Бейкер, який з вогнем в очах розповідає, який він радий працювати над такою чудовою грою і таким класним персонажем. Але перед ним у цьому ж відео показують Джефа Росіка, який розповідає рівно те саме.
І у Троя, і у Джефа один і той самий титр. В ньому написано, що вони обоє озвучують одного персонажа – Фаріса. І це не якась помилка, коли монтажер завтикав і вставив не той титр. Вони обидва кажуть, що їм подобається працювати над озвучкою головного героя. До речі, з цим титром Троя Бейкера є прикол. Якщо навести на нього камеру Google Translate, у більшості випадків переклад буде щось типу «Трой Бейкер у ролі Фаріса». Але іноді з Гуглом стаються проблеми з перекладом, і він видає інший варіант – Трой Бейкер у ролі кобили. Виходить якась шизофренія. В офіційному відео про озвучку Unearthed нам показують двох акторів, які озвучують англійську версію Фаріса. Але і це ще не все. Данію теж озвучують дві актриси. Тара Плат, у якої гігантський список робіт, і Кеті Краун, у якої менш видовищна кар'єра. У грі, звісно ж, звучить голос Кеті, а ніякої Тари немає навіть близько. Тільки у Рашида один англійський актор озвучки – Девід Лодж. Він є в грі і з ним все нормально, але і тут Сімафор умудрилася налажати. На сторінці Unearthed в Steam написано, що Девід озвучував Fallout три, але це неправда. Він озвучував персонажа Fallout Tactics, яку, звісно, можна формально вважати третьою частиною, адже хронологічно ця гра вийшла третьою, але це точно не Fallout три. Коли у мене вичерпалися усі варіанти дізнатися хоч щось про цю ситуацію, я вирішив напряму звернутися до Троя Бейкера і написав йому особисте повідомлення в Інстаграм. Почекав десять днів, але, на жаль, Трой не відповів. Тож доведеться фантазувати, що ж могло статися з англійською озвучкою Unearthed. Насправді, думок з цього приводу не те що багато. Скоріш за все, Троя Бейкера використали як такий собі Star Power, більш-менш відоме ім'я, яке має надати проекту легітимності в очах аудиторії. Правда, у дві тисячі одинадцятому, коли вийшло це відео про Unearthed, Трой ще не був актором, який озвучує усіх. Він мав чимало робіт у портфоліо, у тому числі й над великими іграми, але його проривні ролі ще були попереду. А найприкольніше, що в той момент він вже працював над The Last of Us і BioShock Infinite, але все одно вирішив взяти ще й цю халтуру. Мабуть, саудити запропонували стільки грошей, що відмовлятися трохи посвітити обличчям було б нерозумно. Але це все одно не пояснює, що його ім'я робить у титрах Unearthed. Його ж буквально немає у грі. Я навіть знайшов подкаст якогось тіпа із Кувейта, який спілкувався з Бейкером, але він нічого не спитав про Unearthed, хоча здавалося б. Вочевидь, ця загадка назавжди залишиться похованою у пісках арабських пустель. У-у.
Нагадую, що підписка, лайк і кнопка спонсорства знаходяться під відео. І не забувайте заходити на сайт Куток.